Доброго дня! Вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. Я приймаю участь у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», який організувала для нас Оленка Буганова, і дуже доречно співпала підготовка до Різдва з шаленим тижнем стартів чи тижнем шалених стартів. Скільки вже стартую, а все ніяк не можу запам'ятати. Отже, готуємось до Різдва. Подарунків треба багато. І хоч я і намагалась готуватися заздалегідь, все одно на цьому тижні буде багато стартів. Отже, сьогодні в нас понеділок, перший старт, і це буде старт саме для підготовки до Різдва, для рукодільного адвент-календаря, який ми організували разом з дівчатами, з українськими майстринями. Але календарів всього двадцять чотири, а кожній майстрині потрібна допомога та підтримка. Не можу сказати, що це допоможе в справах, але це допоможе підтримати настрій, бойовий дух, тому що перший старт в понеділок я беру в роботу гачок і буду в'язати різдвяного гнома. Але він також може бути новорічним, а ще він може бути дорожнім, а ще він може бути домовичком, а ще він може бути просто символом Різдва. Або патріотичним гномом, тому що для адвент-календаря цього року я брала саме патріотичні кольори. Ну, адвент-календар у нас же українських майстринь. Тому в понеділок я буду в'язати гнома, сподіваюся, я його швиденько зв'яжу, і до неділі в мене буде готова робота. Доброго дня! На календарі вже вівторок, і у мене питання. Наскільки шаленим вважається старт, який в той же день став фінішем? Та-дам! Він готовий. Зараз так.
Підперла. І оскільки ввечері ще був вільний час, ну як ввечері, вночі, коли була повітряна тривога, я розпочала ще одного хлопчика, але тепер навпаки. Тіло буде жовте, а капелюшок блакитний. Мабуть, це все ще буде перший день. Хоча вже і другий старт. Це я вив'язувала для нашого спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». Я і розумна, і гарна між двома спільниками. І сьогодні у різдвяних зустрічах розпочалася казка про маленьку дівчинку, яка і одягнена, і взута, але якось не по сезону. Літній в неї одяг. Тому мені на думку прийшло вив'язати отакі мітинки, щоб дитина не мерзла. Ну, тому що такий похмурий день сьогодні, що я не можу взяти якусь темну пряжу. По-перше, незабаром відключать світло і буде суцільна темрява, а з ліхтариком, мені здається, тільки з такою пряжею і працювати. Тому вівторок у мене такий світлий старт. Не можу сказати, що він білий, молочний. Я навіть не бачу, який тут метраж. О, сто двадцять п'ять на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. На сто грам це буде двісті п'ятдесят. Така не дуже тоненька ниточка. Це сто відсотків мерінос, це стокова пряжа, бачите, тут один моточок і тут залишки. І я хочу швиденько до Святого Миколая встигнути вив'язати мітинки. Так, де наша різкість? Ось. І мені здається, назва, якщо я вірно читаю, це Страдіварі. Бачите, скрипка намальована. Ну, буде. <laughs> Буду співати і в'язати. А якщо завтра визирне сонечко, то буде можливо розпочати щось темненьке, тому що мені дуже потрібні старти з темнішої пряжі. Але поки що хай буде так.
Середа, третій день. Сонечка я так і не дочекалась, тому продовжуємо працювати зі світлою пряжею. І сьогодні це будуть шкарпетки. Не впевнена, що мені вистачить на мою задумку, тому запасний варіант, інший колір. Це в нас Новіта, Сім братів. Назва так перекладається. І ми спробуємо обігнати час, тому що на сто грам тут двісті метрів. Тобто пряжа вдвічі товща, тому сподіваюся, що вив'язати теж вдасться вдвічі швидше. Хоча фірма не гарантує. Навіть не знаю, як це назвати. Чи то третій старт понеділка, чи перший старт четверга. Тому що перший старт понеділка вже на півдорозі до Львова. Другий старт понеділка залишилось лише зібрати. Капелюшок є, тіло є. Пришиваємо бороду та ніс. І тепер буде ще один гном, тому що вони розлітаються, як гарячі пиріжки. І мені здається, так буде до самого Різдва. Ранок тепер починається зі гномів. Підростає ще один мій гномик. Ось такий, але я ж казала, що гномів забагато не буває. Як тільки фініш, так знову старт. Тіло майже готове. Тепер потрібно вив'язати капелюшок. А після цього буде ще один старт, але, але не гном. Але все одно жовто-блакитна палітра мене не полишає. Тож буде ще один старт гачком, який, я вважаю, теж буде фінішем.
В спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» ми разом з дівчатами відкриваємо рукодільний адвент-календар. І, здається, третього, так, третього грудня нам дісталася вишивка, вишивка бісером ось такої чудової дівчинки, лялечка Україна. І я хочу розпочати її в шаленому тижні стартів встигнути, тому що я все ж таки роздобула собі нитку для бісера. У наборі було все, що потрібно: малюнок, голочка, наповнювач, бісер двох кольорів, червоний та жовтий, і ще й мотузочка. Ниточки не було. Але як я потім прочитала у цій інструкції, що якщо у вас немає спеціальних ниточок, то можна вишивати. Для цього можна взяти бавовняну нитку в тон іграшки. Ось. А я заморочилась і шукала саме ниточку для бісера. І я таки її знайшла. І тепер я хочу встигнути до Різдва пошити цю іграшку. Тому буду розпочинати в тижні стартів. Вітаю! Ситуація складається таким чином, що мої старти у грудні маленькі, здебільшого сувенірні, і завершуються в тиждень же стартів. Він виявляється і тижнем готових робіт. Тому мені треба розпочати ще один процес, ну, щоб мені було з чим йти у тиждень з магічним кубиком. Хочу розпочати шкарпеточки з пряжі Норд, ну, тому що холодно, треба зігрівати ніжки. Ну і на десерт мені треба зайнятися шиттям. Мені треба розпочати декілька чарівних торбинок для рукодільного адвент-календаря. Засвічую чи затемнюю, як сказати. Бо в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» я збираю ще один рукодільний адвент-календар, який хочу розіграти серед своїх глядачів на Різдво. І я знала, що ця торба буде замалою, що мені доведеться шити більшу, але в мене не вистачало мережива.
Нарешті мереживо приїхало, і я можу продовжувати підготовку до Різдва. Тому що я знала, що дні не влізуть. Ось їх тут сім зібралося. І якщо додавати наступний, то мені здається, вже нікуди, тому що тут же ж не вистачає ще другого дня, тому що гномик поки що мені допомагає. Але ж на Різдво він поїде до нової власниці, тому цей старт буде присвячений шиттю. Сьогодні вже неділя, отже, настав час підбити підсумки нашого шаленого тижня стартів. Як я казала, перший старт понеділка вже поїхав, нема його в мене, він у Львові. Другий старт понеділка, такий собі один крапка два у мене, він мені допомагає збирати торбинку рукодільного адвент-календаря. І мені здається, що до Різдва або навіть до самого Нового року все буде навколо цих свят, все рукоділля. Бо гномів забагато не буває. Отже, перший день, два старти і обидва готові роботи. Два готових помічника у підготовці до Різдва. Другий день вівторок, і це були мітенки гачком. Теж готова робота, але білий колір це завжди, о, ось так, з краєчку. Бо дуже погано видно. Сонця нема, освітлення штучне. Будемо якось так прилаштовуватись. Третій день, але вже четвертий старт. Це були шкарпетки, якщо я нічого не плутаю. Новіта. І я їх трошки просунула, ну тому що гноми заполонили собою весь, весь час, зайняли весь час і заполонили собою весь простір. Оці твідові вкраплення, якщо воно червоне, чи синє, чи жовте, то нічого. А як чорне, так мені здається, що воно забруднилось. Так, так і смикаю. Ось в'яжу дві шкарпеточки. Вже треба буде розпочинати Це як його? П'ятку стронг, тому я трошки відклала. Так, це, це наступний старт. Та не будемо їх рахувати. А то все одно зіб'юсь. Наступний день це був знов гном, тому що цей піде у торбинку, ту, що я збираюсь розіграти серед глядачів свого каналу. Приєднуйтесь, слідкуйте. А двадцять п'ятого ми розіграємо торбинку. І хоч Різдво настане, до Нового року у вас буде час виконати всі завдання, які в нас вмістилися в цю торбу. Отже, я розпочинала ще одного гнома. Але в мене з'явилась дівчинка. <laughs> І я заплела їй навіть коси. Ну, причепила банти, які є. Нема в мене поки що інших прикрас. Можливо, вони тут занадто яскраві. Але, але ж ми ж готуємось до свят. Може, ця дівчинка збереться теж на бал разом з тією дівчинкою, яку я збиралася розпочати вишивати бісером. Збиралась, збиралась та не зібралась. І не тому, тому що хтось зачаклував нашу дівчинку і перетворив її на гнома. Не дійшли руки, не вистачило часу. Але я все одно сподіваюся, що я все ж таки вишью цю красуню. Тому що я спочатку чекала на ниточку, а потім, а потім гноми мене полонили. Але ж у мене в запасі був перший старт першого дня, тому я не дуже засмутилась. А почала я працювати над наступним гномом, тому що Оленка Буганова у різдвяних зустрічах вже розіграла учасниці Миколайчиного чобітка, обрала пари, і я зрозуміла, що мені ж потрібно зібрати подарунок тій дівчинці, адреса якій мені випала. І тому, крім того, що в мене виявилась потреба в гномах, я ще ж і вив'язала два таких адвентика, два таких чобітка. Один пішов знов же в торбу, яку я збираю для глядачів, а один же піде на подарунок Миколайчин чобіток.
Тобто ще один старт. Хто рахує, хто рахував, <laughs> який це, не знаю. І на десерт, коли виявилося, що вже нічого не влізає в цю торбу, мені знадобилось шити ж торбинки, тому що, по-перше, оцей не влізає, треба більшу торбу. А ще ж я буду збирати Миколайчин чобіток. В чобіток багато не влізе, тому треба шити торбу. Тому в мене був старт шиття. Ну, який він? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий. <laughs> Ну, якщо рахувати. А якщо по днях, то, то шостий. Ну, тому що я вчора почала шити. Я дошила свою торбинку. Вона знов світленька, знов буде псувати мені кадр. Бачите, стає темно. Я завершила її, мені залишилось прилаштувати оцю стрічечку, ну, мотузочку, щоб зав'язувати. І мені ж треба знайти більшу машину, ну, щоб довезла оцю торбинку більшу. Або не машину, ну, якусь треба знайти картинку, яка буде доречною, і не одну для оцього адвент-календаря, і просто для подарунка, тому що в мене ж нема вже тих днів, які збирали дівчата. У мене залишились тільки в арсеналі свої дні, тому що є свої руки. Я можу повторити і гнома, і чобіток, і, і багато чого <laughs> можу повторити, але буде видно. Бо ці торби, вони ж не можуть бути пустими, їх треба наповнювати. І гноми це, звичайно, дуже гарно, дуже до- добре, дуже магічно. Але треба ж щось і корисне. З корисного у мене лише оці шкарпетки залишились, мітинки завершені. Тому я розпочала ще один старт. Який він вже по порядку? Тому що всі маленькі вже готові роботи. Дівчинку я вишивку свою не розпочала, зате я розпочала ще одну пару шкарпеток з пряжі Норд. І от дивіться, отут на шкарпетку набирала сорок вісім петель, і тут сорок вісім петель. Ви ж бачите, яка різниця?
А я гадаю, що часу піде однаково, тому що сорок вісім же петель все одно перебирати. Але товщина пряжі дозволить мені вив'язати це для дорослих, а це для дитини. І я хочу зробити тиждень з магічним кубиком шкарпетковим. Два старти в мене є, ось грудня. У мене ще є два незавершених процеси. І я, це ж теж шкарпеточка, хоч і така маленька. Щось на кшталт цього, але трошки більшого розміру для, для подарунка, для Миколайчиного чобітка. Ну, щоб в чобіток влізло побільше подарунків. Я хочу теж взяти на, в тиждень з магічним кубиком. Треба буде сьогодні швиденько розпочати носочок, тому що в тиждень з магічним кубиком треба брати вже розпочаті процеси. Але це вже буде в звіті на наступному тижні. А на цьому тижні це все. Два процеси розпочаті, один не розпочатий і безліч готових робіт. Торба, гном-парубок, гном-дівчинка, Миколайчин чобіток. Хай тепер буде він різдвяний. На Миколая всі подарунки вже отримані. Тепер будемо готуватись до Різдва. Ну і мітинки. Отже, я вважаю, що тиждень видався дуже гарним. І нарешті я, як і всі дівчата, які приймають участь у тижні стартів, потім тижні з магічним кубиком, потім, потім тижні вільної людини, я можу показувати. А то я плела, плела гномів, а не можу показати окремо капелюшок або, або тіло. А тепер я можу показувати готові роботи. Я ж їх плела двадцять чотири штуки. І ці двадцять чотири штуки. А показати не мала змоги. А тепер, а тепер я можу все показати. Тому, якщо в моєму житті ще з'являться гноми, хоч і на тижні з магічним кубиком, я вам про це розповім. А наразі будемо прощатися до наступної зустрічі. Кому як сподобається, або кожного дня приходьте, будемо збирати рукодільний адвент-календар.
Або через тиждень побачимо, що я намагічила з тими процесами, які оберу я, а які саме буду брати в роботу, буде визначати Оленчин кубік. І їх буде два. Тому я сподіваюся, що теж буде щось готове до Різдва, а ще й корисне. Тому до зустрічі у будь-якому форматі або навіть на сторінці Інстаграм. Бережіть себе. На все добре!